Так, готуємо отакого Донфенчика двісті сорок чотири G два із реверсом, із двохдисковим зчепленням, із боковою кулісою, із синхронізованою коробкою передач до свого власника. Це вже люди замов... замовляють десь, мабуть, десятий чи дванадцятий трактор. В комплекті йде з таким от прицепом на дві тони. Самосвальчик. Кого цікавить, пишіть, телефонуйте, техніки по наявності в достатній кількості. Ось хлопці рідини провіряли. Повністю все. Техніка по наявності. Замовляйте, привеземо. А з вами, як завжди, Олександр. Отакий от ловольчик. На ловоли знижено ціни. На чотириста п'ятдесят четвертий зараз дуже приємна ціна.